Знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі.
Славу неба залишив, хори Святих, і прийшов в цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти.
Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене і дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю, знаю, допоможеш все пройти у присутності Твоїй, завжди легко так мені. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи.
Ісус, хвала
Тобі.
Амінь.
Друзі, вітаю вас, радий вас щиро бачити цього хорошого вечора вівторка. Слава Богу, що ви є, що ви приєдналися до нас, і слава Богу, що якраз завдяки вам ми можемо разом читати Писання. Я вітаю всіх, хто є, хто приєднався. Я бачу сестричка Лідія Лополишина з нами, Світлана Бекір, Надія Тельман, Любов Гуцуляк, Анна Гуцуляк. Друзі, всіх вас радий бачити, радий, що ви є, що ви приєдналися до нас, Маша Іванчук з нами, Лідія Сидоренко, Герела Оксана, слава Богу, друзі, за вас всіх, Марія Клим, брат Василь Козак з нами, сестричка Наталя Володькіна. Дуже радий вас всіх бачити, друзі, радий, що ви з нами, Надія Тельман, Оля Лавришин, слава Богу, слава Богу, за вас всіх, друзі, Галина Темченко також з нами, дуже радий, що ви є. Давайте разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, і продовжимо з вами читати чудово 19 розділ, чудовий такий об'ємний 19 розділ книги Левит. Давайте помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за все, Господь, що Ти робиш і даєш для нас. Прости нас, Боже, за все, Ти знаєш наші гріхи, Ти знаєш, Господи, наші проблеми. В кожного є своє, що, Господь, Ти благослови на те, щоб ми все залишалися з Тобою і щоб ми ставали все кращими і кращими, Боже. Благослови нашу державу, наш український народ, всіх, хто там є, Боже, даруй мир на нашій землі. Збережи, Господь, нас в цей непростий час, даруй нам сили, все, надіятися тільки на Тебе, не взираючи на те, що відбувається довкола. Нехай Ти, Господи, будеш єдина наша сила і наша надія. Веди нас, Господи, все віддаємо в Твої руки і просимо Тебе, Господь, не забувай нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь. Друзі, молимося, просимо, щоб Господь нам допомагав, нам, нашій державі, всім, хто там знаходиться, близьким, рідним. Ну і, звичайно, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо обов'язково молитися, друзі. Книга Левит, 19 розділ, ми з вами читали частину, почали читати про те, що Бог сказав: будьте святими, бо я, Господь ваш Бог святий. Та? І ми дивилися на частину того, що як має бути людина свята, що означає, щоб людина була свята. І тут Господь показує такі великі, так, вказує на такі важливі речі. Звичайно, вони стосуються і служіння самого до самого Господа Бога, і дуже багато воно стосується і самого нашого ближнього. Так? І <coughs> ми з вами закінчили на 11, так?
Не на 12-й, ми закінчили, що на 13 розділ не будеш, 19 розділ, 13 вірш, не будеш кривдити свого ближнього, не грабуватимеш, і нехай заробіток наймита не залишається у тебе до ранку. Не згадуй лихим словом глухого, і не клади спотикання перед сліпим, бійся Господа, Бога свого, я Господь. Так. І послухайте далі, 15-й дуже чудовий, так, теж дуже цікавий вірш, що написано в 15-му. Не чиніть несправедливості на суді. Так. Не потурай бідному, але не захоплюйся особою вельможі. Суди свого ближнього справедливо. Це слова. Що означає не потурати бідному? Та, здавалося б, в чому проблема? Людина бідна, так, ну, навпаки, якось треба допомогти, так? Але от не потурати бідному і не захоплюватися вельможем означає, що людина має намагатися так, якимось чином все-таки жити добре, так, намагатися мати якийсь такий, знаєте, ну, бодай мінімальний, так, мінімальний рівень життя. Так? Не потурай бідному. Тобто треба, щоб людина мала якесь заохочення також і до цього життя. Так? Не займайся серед свого народу пліткарством, так, дуже сильно поширено на сьогоднішній день, так, у нас справа. Не чини замаху на життя свого ближнього, я Господь. Так? 17-й вірш. Не носи у своєму серці ненависті до свого брата, натомість відверто докори своєму ближньому, щоб не бути винуватим у його гріхові. Скільки чудових і важливих заповідей на сьогодні. Це 19 розділ книги Левит. Так. Ми з вами привикли читати якимись такими, знаєте, блоками, так, там, це 10 заповідей чи ще щось, так, і якось ми це все пропускаємо. Але послухайте, наскільки це все об'ємно, наскільки Господь чітко підкреслює, так, ті проблеми, які сьогодні є в кожного з нас, на жаль, так. І оце те, що будьте святі, бо я святий, Господь, він показує, як людина має бути, та, свята, як це все має відбуватися, так. І далі, так, 18-й. Не будь мстивим і не носи образи на співгромадян свого народу, люби ближнього свого, як самого себе. Я Господь. От звідки ці слова? Люби ближнього, як самого себе. Це слова каже Ісус Христос, коли Він говорить про, коли його запитують про дві, коли його запитують про саме більше заповідь, він каже, люби ближнього, як самого себе. Так? Хтось каже, що це і нова заповідь. Зовсім ні, ця заповідь написана в книзі Левит. А ще тоді, давним-давно, це така <clears throat> річ, даруйте, яка була абсолютно відома, так, відома для євреїв. Євреї розуміли, що таке служити Богу і що таке відносини між ближнім. Так? І оце тут написано, люби ближнього як самого себе, це те, що Ісус Христос бере і каже людям. Так? Давайте йдемо далі. Так? 26-й вірш, так? Не їжте, так?
М'яса з кров'ю не ворожіть і не чаклуйте. Так? Яка, в принципі, мала би тут бути зв'язок, та м'ясо з кров'ю, так, і ворожіння, і чаклування. Так, звичайно, всі знають прекрасно, що кров, так, хто знає, хто, я думаю, багато хто це чув і знає, що так, це кров, це душа. Так, дуже часто так кажуть, душа виходила. Коли кажуть, що з Рахілі виходила душа, пам'ятайте, що в неї було. Так, в неї була, на жаль, кровотеча, вона помирала від кровотечі. Так, тобто це Господь це забороняє. Та? І оце душа, кров, не ворожіть і не чаклуйте, оце все воно разом зв'язано, і це має єдиний такий контекст. Так? Чому? Тому що не можна. Ворожбитство, чаклування, звичайно, воно це все з кров'ю відбувалося, і це все було замішано на цих душах. Так? Не підстригайте волосся навколо своєї голови і не підтинайте країв своєї бороди. Та? Оце те, що сьогодні дуже сильно стараються виконувати хасиди. Так? Ви знаєте, що в них є пейси, носять такі пейси, і що? І носять бороду. Так? І хтось каже, ось вони люди виконують цю постанову. Так? Зрозуміло, чому тут написано так. Тут написано, тому що насправді язичники, які жили навколо, та, в той час навколо ізраїльського народу, вони собі вирізували такі різні такі, якби, узори, та, з однієї сторони, з іншої сторони. Так. І оце все, так, це все було таке служіння, та, служіння іншим богам. Та, Бог каже, цього не робити. Та, зрозуміло, що ці пейси, які сьогодні нарощуються, це не те, про що йдеться тут. Та, це абсолютно зрозуміло. Та. Не робіть на своєму тілі нарізів на знак жалоби за померлими і не наколюйте на своїй шкірі написи татуювання «Я Господь». Та, ну це знову ж таки, та, і ідолослужіння, так як це робили і служили. До речі, оця історія з нарізами, так, жалоба на знак померлих, вона існує по сьогоднішній день. Я коли жив недавно на східному Лондоні, то я пам'ятаю, що для нас лендлорд жив, та людина, якої ми брали, здавали, в якого ми орендували помешкання, він жив навпроти нас, і він був теж якимось жрецем та чогось, так, і коли в нього помер батько, то він там теж був весь обстрижений, там в нього були там якісь знаки на собі, та, тобто це все по сьогоднішній день. Тобто, якщо ви думаєте, що це все десь пропало, зовсім ні. Там, в східних культурах, там, азіатських культурах це все залишилося, і на сьогоднішній день воно теж діє, та, і деякі люди навіть цього дотримуються. Так? <coughs> Так, йдемо далі. Не звертайтесь ні до тих, що викликають духи померлих, ані до ворожбитів, що оскверняються ними. Я Господь ваш Бог. Та, ну, ворожбитство – це така тема. Та, Господь 100 разів каже, що це робити не можна. Там 30-й вірш. Дотримуйтесь моїх субот і благовійте перед моєю святинею, я Господь. Та, знову ж таки, повторюється неодноразово та історія про суботу і про день, і що треба бути благоговіти перед святинею Господа Бога. Та. Йдемо далі. Так?
Нехай у вас будуть вірні терези, правильні гирі, вірна мірка сипучих тіл і правильна міра рідини. Я Господь ваш Бог, який вивів вас із єгипетського краю. Це нехай у вас будуть вірні терези. От сьогодні багатьом так людям, на жаль, оцих вірних терезів бракує, так, бракує, на жаль. І ми бачимо, що і християнам бракує, так, в запитаннях війни, так, чи в запитаннях того, що відбувається в Україні. І навіть сьогодні, коли вже нова влада прийшла в Америці, і коли говорять щось недобре, то ми дуже часто любимо замовчати. Так. Чому? Тому що ми боїмося. Так? Але терези мають бути рівні. Терези мають рівні, без різниці, хто це говорить, без різниці, з якої країни це говорять, але терези мають бути вірні. Господь каже, що терези ваші мають бути вірні. Ми маємо так, вірна мірка має бути, так, і правильна міра рідини. Тобто ми маємо з вами все судити вірно, так як є, в жодному разі не підігравати. Ось такі, друзі, 19 розділ. Знову ж таки, я ще раз хочу підкреслити, наскільки це все важливо, так, наскільки важливо читати П'ятикнижжя, наскільки важливо читати книгу Вихід, Левит, і бачити, що там є маса-маса різних заповідей, там є маса-маса різних пояснень, що таке бути святим, бо Господь Бог святий, так. Це все є, і це дуже важливо для нас, тому, друзі, читаємо уважно, вивчаємо уважно і дивимося, що саме Господь нам казав, як Він нам казав і як Він нам заповідав з вами служити. Всім вам ще раз хорошого мирного вечора, нехай Господь Бог вас благословить, нехай допоможе вам в цей непростий час і чекаю вас завтра, завтра у нас вже буде середа. Приходьте до нас, будемо далі читати Писання, будемо далі розглядати з вами книгу Левит. Всім вам Боже благословіння і спокійної вам ночі, друзі.
Подих вітру на світанку, чиста вранішня роса, дзвінкий щебіт солов'я, цим захоплююсь я.
Аромат духмяних квітів, щойно скошена трава, ніжний дотик сонця, цим захоплююсь я.
Мудрі батькові поради, добрий погляд дідуся, лагідні обійми мами.
Цим захоплююсь я.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив. Він нас безмежно полюбив.
Йому вдячний за спасіння, жертву на хресті.
Неймовірно з ним щаслива йду до вічності.
Поспіши Христа прийняти, Він давно чекав тебе, відчини сумління й страх, затишно в його руках, полікує твої рани, він зітре кожну сльозу, з ним життя змістовним стане. Не барись, друже, прошу, серцем Бог подарував нам всю красу для нас створив Він нас безмежно полюбив. Боротьбу, сумніви, усе відкинь і просто вір, Він вкаже тобі шлях. Веселка в небі після зливи,
Це обіцянка його.
кожен буде з ним щасливим,
прийнявши до серця свого.
Серцем Бог подарував нам всю красу для нас створив Він нас безмежно полюбив.
Нас усіх безмежно полюбив.